Споживачі мають право обирати якісну продукцію за прийнятною ціною. Однак до моменту купівлі продукти харчування не завжди вдається спробувати. З дві тисячі сьомого року при державному підприємстві «Миколаївстандартметрологія» створено регіональну дегустаційну комісію харчової продукції з метою розвитку підприємницької діяльності, створення умов для виробництва нових продуктів харчування, підвищення їх якості та інформування про продукцію, що виробляється та реалізується на території Миколаївської області та в обласному центрі.
Оценка э, качества продукции производится э, визуально, органолептически. Э, Это определяются потребительские свойства данной продукции, а также дегустационная комиссия оценивает результаты испытаний данной продукции по показателям качества и безопасности, по тем документам, которые представляет э, предприятие-производитель.
Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації метрології та сертифікації виконує організаційно-методичне забезпечення роботи комісії. чотирнадцятого січня дві тисячі десятого року директором державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» призначено Ірину Романенко. Протягом п'яти років Ірина Михайлівна очолює регіональну дегустаційну комісію харчової продукції. сто сімдесят дев'ять нових видів продуктів харчування дегустаційна комісія затвердила протягом останніх двох років.
До дегустаційної комісії виробник повинен надати наступні документи. Це заяву на ім'я голови регіональної дегустаційної комісії, зразки продукції в кількості, яка передбачена положенням про дегустаційну комісію, проекти нормативної документації, це можуть бути технічні умови тощо, проекти технологічної документації, рецептури та технологічної інструкції, протоколи випробувань продукції та пояснювальну записку.
Дослідні зразки подаються у готовому до вживання вигляді, фасовані у споживчій тарі з відповідним маркуванням. Результати розгляду матеріалів та дегустації поданих зразків заносяться у протокол.
Це рекомендація продукції до виробництва та рекомендація нормативної документації до затвердження, рекомендація дороблення продукції або відхилення поставлення продукції на виробництво з тих чи інших причин, які зазначаються в акті та протоколі. Після доопрацювання продукції продукція повторно надається до дегустаційної комісії.
Особливу увагу дегустаційна комісія приділяє споживчому маркуванню, правильності та повноті інформації про продукцію. Оцінка умов продажу товарів до компетенції комісії не входять. Інформація про засідання регіональної дегустаційної комісії харчової продукції висвітлюється на офіційному веб-сайті державного підприємства «Миколаївстандартметрологія».
Вот как раньше были художественные советы на многих предприятиях, когда изготавливалось какое-либо изделие, так и дегустационные комиссии в свое время были э, при э, изготовлении нового вида продукции, и обязательно они проходили такую процедуру. Я считаю, что это очень важное э, мероприятие, и оно должно э, быть э, на э, многих предприятиях, э, которые изготавливают продукции для потребителей, для того, чтобы сделать э, оценку м, э, специалистов, которые участвуют в данной дегустационной ко- э, комиссии, и, и э, профессионалов. Это было бы хорошо для производителей, чтобы они информировали потребителей, что данная продукция прошла э, именно вот этот момент э, дегустационной комиссии, и которая сделала соответствующие висновки.
До складу регіональної дегустаційної комісії харчової продукції входять представники Головного управління ветеринарної медицини та Головного управління Державної санітарно-епідеміологічної служби, інспекції з питань захисту прав споживачів в Миколаївській області, обласної хлібної інспекції, структурних підрозділів облдержадміністрації.
Комісію очолює Ірина Михайлівна, вона досвідчений фахівець, професіонал своєї справи. І, мабуть, вона не тільки зуміла організувати роботу своєї служби, вона зуміла згуртувати та налагодити роботу цих контролюючих органів, які, в свою чергу, основним завданням цієї дегустаційної комісії являється значить, визначити якість харчового продукту, зразка харчового продукту.
Асортимент на полицях магазинів швидше насторожує споживачів. Він не завжди тотожний з якістю. Кількість виробників харчових продуктів більше, а от завоювати прихильність покупців приватним цехам, комбінатам, підсобним господарствам все важче. Для цього потрібно, щоб продукт мав якісні переваги, смакові та цінові.
Показатели безопасности. М, Это и микробиологические показатели, это и соли тяжелых металлов, это и микотоксины, и пестициды.
Часто, аби задовольнити потреби споживачів, виробник розробляє власну унікальну рецептуру, технічні умови, згідно з якими виробляється продукт. У таких випадках на етикетках позначається Т У. Головне, щоб технологія не суперечила вимогам державного стандарту щодо якості та безпечності продуктів харчування. Доведено, продукція, яка виробляється згідно державного стандарту, викликає більшу довіру.
Предприятия, которые выставляют свою продукцию на дегустацию, не боятся показать, так сказать, товар лицом, потому что э, члены комиссии — это достаточно э, люди компетентные, люди, которые понимают, что такое качество, понимают, что такое оформление, как должно выглядеть. И нужно отдать должное, практически все товары, которые прошли через наши дегустационные комиссии, получили путевку в жизнь.
Підставою для скликання комісії є звернення підприємства щодо дегустації окремих найменувань продукції, отримання рекомендацій комісії та реєстрації нормативної технологічної документації.
Сначала мы запускаем производство, и потом мы периодически исследуем, дегустируем, анализируем вот на таких вот дегустационных вот комиссиях, вот, где мы получаем рекомендации и можем в свете тех вот требований, которые вот есть сегодня, да, и каких-то вот э, вкусовых моментов, органолептических моментов, все это можем э, как бы не то чтобы под стандарт, да, а вот, вот улучшать то, что вот потребитель в конечном итоге оценивает. Причем не зная, да, почему этот продукт ему нравится. А это на самом деле в, в этом продукте работа не только наша, да, как вот производственных предприятий, а еще большая доля дегустационных комиссий.
Мы неоднократно участвовали в заседаниях дегустационной комиссии, на которые нас приглашали специалисты Николаевского центра «Николаевстандартметрология». Участие в дегустационной комиссии дает нам очень большую помощь в работе, так как на комиссии присутствуют высококвалифицированные специалисты. Они всегда дадут компетентные рекомендации. Наша задача – это выпуск высококачественной, конкурентоспособной и также доступной по цене продукции. Поэтому участие в дегустационных комиссиях для нас очень важно. Все рекомендательные рекомендации, пожелания мы используем в дальнейшем производстве.
Підприємства, які на ринку тривалий час, ретельно відстежують технологічний процес виробництва, споживчі переваги нових продуктів харчування. Перевагу надають вітчизняній сировині.
Когда что-то вот новое выходит, новый вид продукции, мы приглашаем технологов с Европы, наших украинских производителей специй и технологов, которые разрабатывают новые виды продукции. Естественно, мы их внедряем в производство, запускаем, дорабатываем, отрабатываем и потом предоставляем на дегустационную комиссию. И будем продолжать, конечно, это делать, потому что если стоять на месте, то в это время, когда такая сильная конкуренция среди производителей колбасных и деликатесных мясных изделий, вот, если не стоя, если не двигаться вперед, стоять на месте, то можно и пропасть, можно просто обанкротиться. Поэтому надо периодически обновлять оборудование, технологию и постоянно-постоянно э, вводить новые виды продукции.
Кількість підприємств, які подають продукцію на розгляд дегустаційної комісії, щороку збільшується. Виробники прихильно ставляться до рекомендацій членів комісії щодо коригування рецептури, зовнішнього вигляду та органолептичних показників продукції, адже від цього залежить їх імідж.
Мы участвовали в дегустационных комиссиях, которые непосредственно для нашего предприятия дают очень большие плюсы, потому что на дегустационных комиссиях мы утверждаем новые изделия, те изделия, которые уже давно пользуются спросом у населения. Так вот, последний раз мы утверждали восемь наименований изделий, которые прошли и которые сейчас пользуются большим спросом.
Засідання Миколаївської обласної дегустаційної комісії проводиться не рідше одного разу на місяць. Шановні виробники, детальну інформацію щодо надання матеріалів та зразків нових видів продукції для оцінювання регіональною дегустаційною комісією харчової продукції можна отримати за адресою: Державне підприємство «Миколаївстандартметрологія», місто Миколаїв, проспект Леніна, одинадцять, телефон нуль п'ятсот дванадцять тридцять чотири шістдесят двадцять сім.